Вітаю вас, малята! Подивіться, що ви бачите на картинці. А як ви гадаєте, хто може жити в цьому будиночку? Зараз ми з вами познайомимося з усіма мешканцями цього будиночка та поговоримо про них. Це мама, вона молода і красива. Це тато, він великий і сильний. Це їхній син Сергійко, йому 3 роки. Це їхня донечка Софійка, їй 4 роки. Сергійко і Софійка – братик і сестричка. У Софійки і Сергійка є дідусь. Він дуже розумний, знає багато казок. А це бабуся Сергійка і Софійки. Вона добра і лагідна. Бабуся пече смачні пиріжки. Малята, бачите, як багато людей живе в цьому будиночку? Ви запам'ятали їх? Давайте всі разом назвемо, хто живе в цьому будиночку. Мама, тато, син, донечка, дідусь, бабуся. Малята, а тепер подумайте, як одним словом можна назвати маму, тата, сина, доньку, бабусю, дідуся. Правильно, сім'я. А ще про них можна сказати, що це родина. Сім'я буває маленькою, коли в сім'ї є мама, тато і дитина. А може бути і великою, коли є бабуся, дідусь, братики, сестрички. Отже, в кожного з вас у сім'ї є дорослі та діти. Дорослі – це хто? Правильно, це мами, тата, дідусі, бабусі. А діти – це хто? Так, це ви. А як вас удома називають? Мама і тата називають вас донечками і синочками. А бабусі і дідусі – онуками і онучками. У кожного з вас є своя сім'я, у якій всі люблять, поважають, дбають одне про одного. Розкажіть, будь ласка, ким ви живете?
Малята, ваші батьки вас люблять, піклуються про вас. І ви теж повинні любити своїх батьків та допомагати їм. А як ви можете допомагати своїм батькам? Коли ви погрались іграшками, хто їх збирає на місце? Чи вмієте ви одягатися? А чим ще можна допомогти родині? Які є у вас хатні справи? Малята, а як ви можете лагідно звернутися до рідних? Як ви звернетесь до мами? Мамочко, матусенько, мамуню, матусю. А як лагідно звернемось до тата? Таточко, татусю. Як покличемо лагідно бабусю? Бабусю, бабусенько. А як звернемось лагідно до дідуся? Дідусю, дідусенько. Малята, а як ставляться до вас ваші рідні? Так, люблять, піклуються, доглядають, допомагають, жаліють, балують. А як ви ставитесь до мами, тата, бабусі, дідуся, братиків та сестричок? Що ви робите разом? Малята, давайте допоможемо батькам, знайдемо потрібні речі татові та мамі. Що це за предмети? Це викрутка, голка, лопата, каструля, молоток, праска. Кому потрібна викрутка? Так, татові. А голка? Правильно, мамі. Лопата. Татові потрібна. Каструля. Мамі. Правильно. Молоток. Татові потрібен. А праска? Правильно, мамі. Молодці, малята, допомогли батькам знайти потрібні речі.
Малята, ви знаєте свою родину, умійте допомагати вдома дорослим, піклуйтеся про них. Будьте вічливими, слухняними, поважайте старших. А ще розкажіть про свою родину. А свої розповіді надсилайте в коментарях під цим відео. До нових зустрічей, малята!